Ми сьогодні відкриваємо виставку, яка у нас присвячена Дню працівника пожежної охорони. На роботах у нас представлена робота наших підрозділів з ліквідації наслідків аварій і пожеж, а також пошуку рятувальних робіт, які були спричинені за результатами ракетних обстрілів.
На мою думку, фотографії потрібно робити, показувати людям, який нам наносив урон ворожа держава. Відчуття, що отримую під час ліквідації, приємні, але з другого боку дуже емоційно важко, коли знаходиш потерпілих, але або мертвих. Це була пожежа, виїзд в нічний час. Нам поступило повідомлення від ОКЦ, що був прильот ворожого дрона в житловий будинок по вулиці Олександра Козузаки. Загинуло в той вечір дві людини. Ми подали на гасіння пожежі стволи, зразу приступили до ліквідації пожежі та рятування людей.
Ця робота, вона без назви, найбільше вона вразила мене тому, що це було в перші дні війни, ну перші дні, перші місяці війни. Це було 22 квітня 2022 року. Я як зараз пам'ятаю, це було напередодні Пасхи. Це була субота, це був білий день. Тоді ще таких не було в нас в Одесі масштабних обстрілів, тим більше в житлові будинки. Тоді, я пам'ятаю, я прийшла на чергування, і воно так, ну, відчули ми вибух, відразу кинулися вниз і сказали, ми виїжджаємо через те, що це приліт в житловий будинок. Ми їхали, ну знаєте, тоді було таке, ну, незрозуміле ще відчуття. Приїхали, побачили дуже багато людей, які плачуть, розрушений будинок. Це було дуже важко, але нічого. Спочатку такий був трішки як ступор, але я взяла себе в руки і почала працювати, робити фото-відео, щоб світ бачив цю жорстокість, це все, що робить з нами ця країна.
Тут представлені фото шести співробітників саме прес-служби ДСНС Одещини. Тут фото як із Одеси, і з Одеської області. 29 фотографій. Одна це вже зроблена нам там, де наші загиблі рятувальники, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми втратили трьох наших рятувальників: Віталій Алимов, Денис Колесніков і Святослав Дудон. Так як всі фотографії це саме від повномасштабного вторгнення, тобто це війна, тому ми не могли не згадати наших побратимів, наших колег, яких ця війна у нас забрала.
Перегляд фото довів мене до сліз. Дуже важко переглядати, відчувається вся та потужність роботи рятувальників. Найбільше важко мені дивитися на ці фото, де виносять людей з обмеженими можливостями. І я задумуюсь, наприклад, над тим, скільки часу потрібно рятувальнику, да, аби дібратися до цих людей і що в той момент відчувають ці люди.